Виконуємо вправу двадцять до параграфа двадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File, New File. Створимо змінну A та надамо їй значення п'ять. Тепер створимо змінну B і надамо даній змінній значення десять. Створимо змінну C і надамо їй суму змінних A та B. Тепер виведемо в консоль змінну C. Для цього скористаємося функцією print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск або набирайте з клавіатури. Запишемо деякий текст підказки, а саме це дорівнює, і виведемо в консоль саму змінну C. Збережемо програму, Файл, Save або Save As, перший раз немає різниці. Зберігаємо власній папці з іменем Вправа двадцять. Та виконуємо Run, Run Module. Бачимо результат п'ятнадцять. п'ять плюс десять буде п'ятнадцять. Все правильно. Давайте закриємо. Зайдемо в папку, де ми зберігали програму, та відкриємо даний файл у середовищі I D L E. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по файлу. У мене Windows одинадцять, через це ось таке вікно. Вибираємо тоді показати додаткові параметри. Якщо у вас десять і нижче, то зразу контекстне меню відкрилося ось таке. І ось тут вибираємо Edit with I D L E, Edit with I D L E. Бачимо, відкрилося вікно програми. Змінимо значення змінних A та B. A буде тепер десять, B сімнадцять. Виконуємо Run, Run Module. Так, потрібно його зберегти, можна було зразу, або так, окей. Результат двадцять сім. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!